У дзеркалах твоїх очей бачу тіні тих ночей, в яких я була без тебе. І ніби так, але не так, кожен день чекала знак. Ой, як я жила без тебе. Дотик твій, весняного вітру подих, у вісні я шепочу твоє ім'я. Стань моїм спокоєм, стань моєю любов'ю. Все, що було і є, я хочу ділити з тобою. Стань моїм спокоєм, а все, що було до тебе, я забуваю. Ти для мене як небо. А, ранок не розбудить нас, краплі слів, сліди образ. Так довго була без тебе. А, знаю, все колись мене, але ти знайшов мене, о, і вже нічого не треба. Дотик твій, весняного вітру подих. У вісні я шепочу тобі, стань моїм спокоєм, стань моєю любов'ю. Все, що було і є, я хочу ділити з тобою. Стань моїм спокоєм, а все, що було до тебе, я забуваю. Ти для мене як небо. Дотик твій, весняного вітру Подих. У вісні я шепочу тобі. Стань моїм спокоєм, стань моєю любов'ю. Все, що було і є, хочу ділити з тобою. Стань моїм спокоєм, а все, що було до тебе, я забуваю. Ти для мене як небо. Дякую. Доброго вечора всім.
Пані та панове, без лишніх слів, у гостях студії МАГАРИЧ Леся Киричук!
Дякую.
Лесь, звертаюсь до тебе, до усіх глядачів. Напевно, всім нам відомо, що зараз на телебаченні стає все більше нових програм. І, відповідно, все менше ефірного часу. Тому для того, щоб зекономити ефірний час і частіше попадати в ефір, програми починають об'єднуватись. І от сьогодні ми вирішили об'єднати таку програму, як «Інтуїція», і таке шоу, як «Голос країни».
О!
Тому зустрічайте у нас прем'єра, яка називається «Інтуїція країни» з її постійним ведучим Олександром Піддоном.
Піддих.
Не зрозумів?
Зараз піддих дам, йди звідси. Олеся, доброго вечора.
Доброго вечора.
Це дійсно я, Олександр Піддон, і передача «Інтуїція країни». Добрий вечір. Олеся, давай відійдемо трішки. Трішки вліво. Олеся, в тебе е, складне завдання, але я думаю, ти зможеш це зробити. Тобі треба на осліп, просто по голосу, почувши, дізнатись, хто сидить в наших кріслах.
Цікаво.
Цікаво. Ти готова?
Ну, напевно.
Напевно. Отож, учасник номер один.
Любі друзі, я розумію, що ця про- програма – це мій...
Учасник номер один, стоп. У нас не пародійне шоу, можна своїм голосом?
Слушай, я хотів запутати учасницю.
Олеся, як ти думаєш, хто це?
Це, напевно, Віктор Янукович.
Давайте розвернемо крісло. Учасник під номером один, скажіть, чим ви займаєтесь?
Та в принципі нічим.
Дійсно, це президент України Віктор Федорович Янукович. Зараз буде трішки складніше. Учасник під номером два.
Я самый брутальный мужчина всего постсоветского шоу-биза.
Олеся, як ти думаєш?
Ого, це Нікіта Джигурда?
Розвертаємо крісло. Ви дійсно Нікіта Джигурда?
Да, я действительно Никита Джигурда, просто я немного простыл.
Це правильна відповідь.
Олеся, зараз буде взагалі складно. Дуже складно. У нас буде крісло-міст. Отож, учасник під номером три.
How you doing? I am a rock star and I am a very popular, so listen to my song. It's my life, it's now or never.
Ну, зрозуміло.
Хто це?
Джон Бон Джові.
Правильно, ми навіть крісло не будемо розвертати. Ну і саме складне – учасник під номером чотири. Олеся, не треба?
Te voglio bene assai,
Плачідо Домінго?
voglio bene assai.
Ну, може, Хосе Каррерас?
Холодно?
Ой ти, дівчино, з горіха зерня.
Ну?
Володимир Гришко?
Тепліше, але ні. Ще ніколи такого не було. На сцені студії МАГАРИЧ Олеся Киричук та Володимир Окілко! Володимир, учасник передачі на каналі один плюс один «Голос країни».
In sleep you sound to me and dreams you gain. That voice which calls to me and speaks my name. And do I dream again? For now I found the phantom of the opera is here inside my mind.
Sing once again is me, I'm a strange duet. My power over you grows stronger yet. And so you down from me to glance behind. The phantom of the opera is there inside your mind.
Those who have seen your face draw back in fear. I am the mask you wear.
It's me they hear, your spirit and my voice in one combined. The phantom of the opera is there inside your mind. In all your fantasies, you always knew that man mystery.
Were born in you.
And in this labyrinth where night is blind, the phantom of the opera is there inside your mind. Sing, sing my angel! Ha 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 ha! Sing, sing my angel of music! Sing, sing my angel! Sing, sing my angel of music! Sing, sing my angel! Олеся Киричук.
І Володимир Окілко. Дякуємо.
Пані та панове, прем'єра на цій сцені Олеся Киричук, Володимир Окілко! Пані та панове, традиційно ми даруємо нашим друзям, гостям концерту від мережі супермаркетів «Сільпо» ці чудові подарунки. І, звичайно, перший подаруночок для Олесі Киричук і ваші оплески!
Дякую дуже.
Дякуємо!
Супер.
Пані та панове, голос країни, голос, який ми хочемо чути завжди. Зустрічайте для вас від щирого серця Володимир Окілко!
Добрий вечір, панове, легендарні чорнобривці. Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривців із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розквітають і щастя, і доля На моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Дуже дякую.